Об'явлення, розділ четвертий. Після цього я глянув, і ось на небі двері відчинені. І перший голос, який я почув, наче звук сурми, заговорив зі мною і сказав: Підіймися сюди, і я покажу тобі те, що має статися після цього. І одразу я був у Дусі. І ось. На небі стояв престол, і той, хто сидів на престолі. Той, хто сидів з вигляду, був подібний до каменя яшми і сердоліку, а райдуга довкола престолу була подібна до Смарагдової. А навколо престолу було двадцять чотири престоли, і на престолах двадцять старці, які сиділи і були задягнені у білий одяг. І мали на своїх головах золоті вінці, і від престолу виходять блискавки, і шуми, і громи, сім же світильників, що горять перед престолом то сім Божих духів. А перед престолом, наче скляне море, подібне до кришталю, серед престолу й довкола престолу чотири істоти. Повні очей спереду і ззаду. Перша жива істота була подібна до лева, друга істота подібна до теляти, третя істота мала таке обличчя, як у людини, а четверта істота подібна до орла у польоті, і чотири істоти, кожна з яких має по шість крил. Довкола, і всередині повні очей не мають спочинку ні вдень, ні вночі, говорячи святий, святий, святий Господь Бог, Вседержитель, який був, який є і який приходить. Як тільки живі істоти віддадуть славу, честь і подяку тому, хто сидить на престолі, який живе вік віків, 24 старці падають перед тим, хто сидить на престолі, і вклоняються тому, хто живе вік віків, і кладуть свої вінці перед престолом, кажучи достойний ти, Господи, і Боже наш прийняти славу, честь і силу, адже ти створив усе, і завдяки твоїй волі все постало і було створене.